Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні я хочу подивитися таке питання. Як Україна пройде літо? Да? Ну, сьогодні 20 травня, тобто місяць закінчується, ой, майже закінчується весна, і скоро розпочнеться літо. Отже, 2025 рік, Україна, літо, червень, липень, серпень. Які події будуть відбуватися? <clears throat> Будемо намагатися втримати свої території. Буде Україна намагатися триматися за те, що має. Тобто карта такої скупості, да, і карта стабільності. Тобто нікому не віддамо. Так. <clears throat> Карта минулого. Тут, можливо, якісь партнери, які були нам в минулому партнери, от, дадуть якісь подаруночки, такі від щирого серця. Угу. Дадуть, чи можуть, чи може захочуть дати, тому що все одно буде якась безвихідна ситуація. Тобто будемо намагатися тримати території, от, але, як і було в минулому, будуть певні і обмеження. Обмеження у війні. Щось дуже часто випадає ця карта, карта миру.
Ну і, ну, якось мені чогось по цим картам хочеться сказати, що буде якось війна йти на якихось от обмежених, определенних територіях, ну, чи ділянках, чи територіях, якось отак. Обмеження. Тут як обмеження військових завершується. Це повернення з полону. Масштабне. Причому масштабне якесь таке повернення з полону буде. Обмеження військових підходить до завершення. Ну, так от буде. Ну, побачимо, про що це карти кажуть. Так. <clears throat> Ну, на дні колоди королева Пентаклів, яка каже про ресурси. Про ресурси. Тобто, все одно якось будуть, ну, королева Пентаклів, вона розумно розходує ресурси. Вона веде учет, вона, ну, не розбазарює, не розповсюджує. Так що і Ну, тут так от, ну, от карти кажуть, що певні території, вони, ну, от як були колись, да, обмежені, так вони і будуть обмежені. Іначе як військові будуть там десь, ну так от, на тих територіях. Ну, цікаво якось показує, цікаво. Так, а що ще? Події. <clears throat> Які загрози літом? Що в плані загроз буде для України? Так. Ну, тут якось неочікувані. Тут як щось таке неочікуване, важке, і там, де ну, переправляють, або ще щось, або рух якийсь. Ну, тут ще така мова, що, ну, да, можуть бути таке, що нам буде якийсь шанс, якийсь подаруночок, да, пентакльовий такий, якийсь нам дадуть. І от коли його будуть вести, то тоді там щось, як це сказати, трапиться. І воно буде зупинено. І воно буде зупинено, ну, виникнуть якісь перешкоди. Якісь перешкоди. Це називається гарні такі... А, ні, це загрози. Це загрози, да? Ну, знов, от карта каже, от, знов якийсь, як от центр міста.
Це може бути от щось таке, як оце кривий ріг, да? Там, де були і дома, така от, там, де були і дома, там, де були і будиночки, і ці дитячі майданчики, це таке може щось бути. І це може бути неочікувано. Що погано, те, що неочікувано. Тут ще як остановка імператора в дороге. Ну, імператор, ну, якщо я про Україну питаю, да, ну, я не знаю, Зеленський чи не Зеленський, на Зеленського часто король випадає. От. Але ж, ну, імператор це може бути якийсь військовий. Той, хто надає накази, ну, генерал якийсь може бути військовий. Можуть у відставку. Можуть у відставку якось його відправити. Так. Ну, і я ж кажу, якимось там, де шляхи, там, де перевозять, там, де переправляють. Дуже хочеться їм зупинити. І тут Ну, я не знаю, мені якось по цим картам хочеться сказати знов, що ті території, які відійшли, що є шанс там встановити якусь, ну, от стабільну таку ситуацію. Може поставити, ну, такі якісь чи жорсткі кордони, тому що вони ж потихеньку все одно просуваються. Поставити їм якісь перешкоди. <clears throat> То є такий шанс. Ну, такі справи. По загрозам такі справи на літо. Ну, без світла деякі території, міста можуть бути. Ну, так от. А які літом гарні новини будуть? Червень, липень і серпень. Гарні новини для України. Вибір, карта вибору, карта вибору. Ну, дивні, дивні карти, звісно, я не знаю. Буде якась така незрозуміла ситуація. А, може, вибори? А, тут можуть бути вибори, між прочим. І будуть роздумувати Ну, от, над магом, да? Тобто, кого поставити? Одна карта вибору, інша карта вибору. Ну, я хочу сказати, що тут може бути навіть якийсь претендент. Ось о, з земного шарика. З-за кордону тут може бути якийсь маг. І <clears throat> будуть намагатися зсунути якогось короля жезлів. Ну от знову, на картах же ж не написано, да, хто це і що це. От. То, ну, навряд король жезлів, ну, навряд чи це Зеленський. <clears throat> Ну да. Ну, я не знаю. Ну, от гарні новини. Тут були загрози, да, мені показало, що шанси будуть. Але а в гарних новинах тут якраз не дуже вони гарні, тому що будуть маніпуляції. І буде, от знову йде те, що обнищання людей знову, мабуть, якимись податками. Може, щось, ну, от щось нове таке придумають. Ну, може, гроші на вибори треба буде. На вибори. Може таке бути. Ну, і от будуть маніпулювати.
Ой. <clears throat> Ну, пропонувати варіанти якісь будуть. Ну, хотілося б мені, звісно, якісь гарні новини і щось таке толкове сказати. Але по цим картам єдине, що можу сказати, так те, що от будуть намагатися тримати нашу територію. От. Що, як то кажуть, Україна є, буде і буде стояти. Ну, вот. Ну, тут щось буде з виборами. От мені по цим картам. І все ж таки, це якась така буде або стара історія, або якісь партнери будуть з минулого. Щось тут будуть про вибори. От. І з грошима. І з грошима. Ну. А у військових обмеження. Із-за цього можуть бути. Ну, такий в мене получився розклад. А детальніше по місяцям я буду робити на початку кожного місяця. Там буде більш такий великий розклад, більш такий розвернутий. От. Ну, а це ми подивилися на літні місяці. І дивно те, що я тут, в принципі, тут, ну, добре те, що я не бачу тут, наприклад, карти вежі, да, або якихось таких, ну, я не знаю, ну, тут може бути, да, якісь такі неочікувані прильоти. Але це як буде, як кудись, ну, як в одну точку.
От. Ну, немає тут вісімки жезлів, яка каже про ракетний такий масштабний. І, до речі, немає тут лицаря мечів теж, який каже про те, що <clears throat> ну, такі загрози сильні. От. Ну, будемо дивитися і буду ще більш детальніше, звісно, от робити. Розбиратися. А я вам дякую за увагу. Дякую за ваш час. Пишіть питання, пишіть коментарі, пишіть свою думку. А мені буде приємно почитати. Пока-пока. До зустрічі!